Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, трошечки сироватки взяла від сметани, бо сметану відцідила, бо в мене була розморожена сметана сепарірована. Те, фу, збирана. І як вона розмерзалася, трошки сироватки відійшло. Я її сюди всипала. Тут є сода, сироватки трошки, три яйці і цукор. Цукор на смак кидаєте. Це у мене сметана, та, що я брала. Хотіла її трошки перебити, вона почала робитися маслом. Вже крупинки, бачите, видно. Не знаю, вже масло. Так, щось таке то. Хочу я щось смачненьке зготувати, не знаю що, ну зараз щось. Зараз щось ми зготуємо. Якісь коржики зроблю. Цукру я багато не кидала, чотири ложки столових. А ви хочете, кидайте більше. О, робиться масло. Нема що. Ну нічого, зараз ми зробимо. Трошки олію вілю. Трошки. Це я сама собі свої коржики по-своєму калатаю. Так. Так, долю ще я кефіру сюди. Ну, то буде дуже мало мені тих коржиків, що ж я їх буду. Завтра знов пекти не буду завтра. То й сховаю. Це куплений кефір, так. Бо в мене молока нема, то в мене куплений. Получилося в мене масло, збилося масло, все. Капець з тим маслом, з тією сметаною. Ну нічого, сховаємо в холодильник нашу сметану. Застигне, буде масло. Ха. А що маю робити? Ніц не зроблю, мусить бути так, як є. Зараз я рукою буду місити далі.
Ну, покамість, покамість. Так, сьогодні я готувала налісники з м'ясом, сиром пару штук зробила ще. Ось. Та є то таке. Ну і ще думаю, зроблю коржиків. Ну, а тепер замісимо тісто. Не знаю, чи пауза була знята, чи не була, не помню. Я додавала ще сюди кефір, трошки куплений. Ось. І зараз замісимо і будемо випікати. Замало. Мукички треба додати. То мукички, то водички. І все буде добре. Ось такі то справи. Ну, зараз я вимішу, тоді покажу далі. Розкачала. А тепер виріжу, бо я не маю часу бавитися, е, ви, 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 видушувати коржики. У мене ось такі будуть. Бачите, які. Такі ромбики. Ось. Тісто м'ягеньке. От. Ой. І зараз на пательню їх і у духовку. О! Де я пательню поділа? От вона. От вона та пательня. Ой, духовки не включила. Хто хочете, можете посипати зверху цукром. Чи як. Отак. Головне, щоб смачно було. А кожен має свій смак і кожен готує на свій смак. О, на здоров'ячко.
Так що ось такі то справи, бачите.
Ням-ням-ням.
О. Ого, то-то я. То-то я зарізала.
Що таке, що не так?
Ну, якогось широкого коржика зробила.
Нічого.
Прийдеться мені його з'їсти. Ось так. Такі будуть в мене коржички, всякі різні завеликі. І зараз відправлю їх у духовочку. І хай вони собі смажаться. А я другу вараницю ще розкачаю. Буде в мене дві пательні, нам з Наталкою на два дні хватить.
Два, чи так мало?
Остальне я з'їм хуче. На два дні хватить. Там грубку підложи ще. О. Та й таке то. Щось трошки приготуємо. Завтра будемо працювати. Сьогодні на кухні, а завтра до роботи. Та й ото таке. Якесь таке щось простеньке, щоб раз-два і було смачно. Чого цяпаєш? Цяпо там. Цяпо, цяпо. Ось так. Нароблю коржиків, красунчиків. І буде нам смачно. Ось так. І відправляю в духовку до готовності. Так, одну пательню я вже спекла коржиків, друга печеться. І ще третя така маленька. Ще буде. О. Ось такі вони. Ось. М'ягенькі і смачненькі. Я вже пробу зняла, наїлася, так що, хто буде готував, готуйте. Простенькі, без всяких прибамбасів і смачно. Правда, можна солодити більше, але я тільки чуть-чуть посолодила. Майже не солодкі. Так що ось таке то. А так, я думаю, все буде смачно. Вам гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку. Бережіть себе, своїх рідних, хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі, па-па.